Харків продовжує оговтуватись від масованого удару, що був завданий ворогом днями по Україні.
Важкі наслідки прильотів, ночних прильотів, які були по місту Харкова, було 11 прильотів системи С-300. Перш за все, це критична інфраструктура, енергетична інфраструктура міста Харкова. Крім цього, ви знаєте, ТЕЦ було теж під обстрілами, і є руйнування, і є ті наслідки, над якими ми зараз працюємо.
В ніч на 11 березня заживлено 100% абонентів Харкова. Без світла були і мешканці області.
В області без електроенергії залишаються 15 тисяч абонентів у Вовчанську, Старому Салтові та Слатиному. Але найближчим часом енергетики там також відновлять електропостачання.
Ворог продовжує масовані обстріли прикордонних населених пунктів Харківщини.
Внаслідок обстрілів села Вільхуватка Куп'янського району пошкоджено центр соціально-психологічної реабілітації дітей та школу. Зруйновано близько 10 приватних житлових будинків. Поранення отримав 54-річний цивільний чоловік, госпіталізований у стані середньої тяжкості. У Куп'янську ворожими обстрілами пошкоджено щонайменше два приватних житлових будинки.
Як звітують рятувальники, за добу сталася одна пожежа, спричинена обстрілом.
Близько 22-ї внаслідок влучання ворожого снаряду на територію приватного домоволодіння у Куп'янську виникла пожежа у господарчій будівлі. Після її ліквідації рятувальники відразу виїхали на перевірку місця влучання другого ворожого снаряду. Він також потрапив на приватний двір, пошкодивши будинок, паркан і надвірні забудови. Постраждалих не виявлено.
Триває розмінування. Протягом доби вилучено та знешкоджено 81 одиницю вибухонебезпечних предметів. В області все ще залишається високою мінна небезпека, застерігають у штабі оборони.
Вчора біля села Діброва Ізюмського району 32-річний місцевий мешканець у лісі підірвався на міні «Пелюстка», госпіталізований з пораненням.
На лінії зіткнення, за повідомленням штабу оборони, російські окупанти вкотре намагалися вести наступальні дії в напрямку села Гряниківка. Зазнали невдачі та відступили з втратами. Яна Біляєва, Стас Дейнеко. Новини Харків.
Світло в Харкові цієї ночі повернули всім споживачам. Наразі, повідомляють у ХОВА, тривають роботи над відновленням руху міського електротранспорту. Продовжуються роботи з відновлення і в області. Зараз без електроенергії залишаються 15 тисяч абонентів у Вовчанську, Старому Салтові та Слатиному.
У чотирьох областях України продовжують діяти відключення світла. За даними Укренерго, все ще діють мережеві обмеження у Житомирській та Харківській областях, а також в окремих районах Дніпропетровщини та Миколаївщини. Збройні сили США вже реалізують план щодо постачання танків «Абрамс» в Україну. Про це повідомив начальник відділу постачання сухопутних військ Даг Буш. За його словами, американські військові прагнуть поставити танки якнайшвидше. Більше того, міністр оборони Норвегії анонсував передачу Україні ще двох укомплектованих вогневих установок «Насамс». Передача буде здійснюватися у співпраці з США. Фінляндія надасть Україні додаткові 29 мільйонів євро гуманітарної допомоги. Про це повідомили у Міністерстві закордонних справ країни-партнера. 15 мільйонів євро направлять на гуманітарну допомогу, а 14 мільйонів – на співпрацю в галузі розвитку. Україна ввела санкції проти низки російських букмекерських контор та лотерей терміном на 50 років. До списку потрапили 287 юридичних та 120 фізичних осіб. Відповідний указ підписав глава держави Володимир Зеленський. Компаніям, які потрапили до списку, будуть заблоковані активи, заборонять торгові операції, у тому числі виведення капіталу з України, анулюють чи зупинять ліцензії. Чергова масована російська атака. За даними головнокомандувача ЗСУ, по Україні випустили 81 ракету та 8 дронів «Камікадзе». О 4 ранку 9 березня окупанти почали обстрілювати і Харків. За даними ХОВА, зафіксовано щонайменше 15 ударів ракет типу С-300 по області та місту. Вдарили по об'єктам критичної і енергоінфраструктури. У мегаполісі зникла електроенергія, воду та теплопостачання, відсутній зв'язок. Профільні служби у посиленому режимі ліквідовували наслідки ворожих ракетних ударів.
По місту Харкова було 11 прильотів системи С-300. Перш за все, це критична інфраструктура, енергетична інфраструктура міста Харкова. Крім цього, ви знаєте, ТЕЦ було теж під обстрілами. Зараз відсутнє водопостачання по всьому місту, за виключенням скважин, які є. Крім цього, ми поставили водовізки, які у житлових масивах міста Харкова. Буде напруга. Ми підключимо перш за все критичну інфраструктуру міста. Потім будемо включати, як ви розумієте, житловий фонд, а потім вуличне освітлення.
Не дивлячись на масштабне відключення, місто продовжило функціонувати, каже Ігор Терехов. На маршрути вийшли додаткові автобуси, а магазини та аптеки запрацювали на генераторах.
Ви бачите, що наші супермаркети, магазини, аптеки, автозаправочні станції, пункти видачі їжі мешканцям міста Харкова теж працюють. Стоїть метро, стоїть електротранспорт, бо нема напруги. Але ми з 4 години ранку працюємо над цим. Вийшло на маршрут 98 автобусів, муніципальних автобусів.
В Укренерго наголошують, окупанти, попри зусилля, не досягли поставленої цілі. Енергосистема України витримала 15-й удар по енергоінфраструктурі. Енергетики у Харкові та інших містах держави активно працюють над відновленням світла у будинках українців.
Ми в диспетчерському центрі «Укренерго» намагалися, скажімо так, стабілізувати енергосистему під час ракетної атаки. Ворог, вчергове констатуємо, що ворог не досяг своїх основних цілей. Енергосистема працює, вона не погашена, не сколапсувала. Але, як ми вже зазначали, в багатьох регіонах є, на жаль, пошкодження об'єктів енергетичної інфраструктури, є пошкодження як теплових електростанцій, так і підстанцій «Укренерго». Атака досить масштабна як за кількістю, так і за номенклатурою засобів, які застосувала країна-терорист. Хочу запевнити, що працюватимемо без упину 24/7 для того, щоб, звичайно, 100% споживачів якомога швидше отримали надійне енергоживлення.
У командуванні повітряних сил ЗСУ констатують, росіяни вперше обстріляли Україну такою кількістю типів ракет.
Вперше отак от з таких типів ракет різних типів ми бачимо кинжалів цього разу аж 6. От тому, власне, це така атака, ну, не пригадую, якщо чесно, що була. Маємо 81 пуск. Це у нас 28 пусків крилатих ракет Х-101, Х-555, також 20 пусків калібрів з трьох носіїв з Чорного моря, 6 Х-22, 6 кинжалів, ну і 8 пусків керованих авіаційних ракет. Це ті, що випускають переважно Су-35, такі ракети, як Х-31, Х-59, ну і 13 пусків С-300. С-300 по балістичній траєкторії, зрозуміло, що по прифронтових містах. І 8 БПЛА «Шахед». От бачимо, який букет із ракет та БПЛА нам приготував противник. Збито 34 ракети «Калібр» та Х-101, Х-555. Це те, що ми можемо збивати, і реально із 48 збито 34 ракети. Далі ті керовані авіаційні ракети, там було організовано певну протидію, і вони, зрештою, не досягли своїх цілей. Це ще, рахуйте, мінус 8 ракет. Ми не будемо їх писати у збиті, просто організована протидія, мінус 8 Х-31, Х-59.
Ну, таким чином, Х-22, які ми не можемо збивати, «Кинджал», розумієте, ми не можемо теж збивати, це вже 6 плюс 6. Ну і також 13 С-300. Поки не маємо засобів, здатних протистояти тій зброї, тому вона становить для нас небезпеку. Ну, загалом результати ви бачите: 34 із 48 крилатих збито і 4 з 8 БПЛА «Шахед».
Марія Соловйова та Ігор Мікенін. Новини Харків. Російські окупанти вже декілька тижнів атакують на Лимансько-Куп'янському напрямку. І цієї доби ворог намагався вчергове йти в наступ на Харківщині, проте відступив з втратами. Інформацію, окрім військових, підтверджує голова військової адміністрації регіону Олег Синєгубов. Українські бійці контролюють ситуацію та тримають оборону. Тільки за добу тут зафіксовано 6 боєзіткнень з ворогом. Армія РФ зазнала значних втрат в живій силі. Представник східного угрупування військ Сергій Череватий аналізує ситуацію та розповідає про найгарячіші точки в області.
На самій Харківщині немає бойових дій. Там здебільшого вони намагаються покривати населені пункти, які прилягають до лінії фронту, артилерійським вогнем. За цю добу, зокрема, вони ряд населених пунктів 18 разів обстріляли. А от на Лимансько-Куп'янському напрямку там ворог активний вже декілька тижнів підряд. Вони намагаються проводити атаки, зокрема за цю добу в районі Гряниківки, Білогорівки, Спірного, Виїмки, Невського, Федорівки. І також вони дуже активні в плані нанесення там артилерійського вогню по всьому цьому напрямку фронту.
Ворог, каже військовий, досить часто намагається проводити атаки біля прикордонних населених пунктах, але українські бійці продовжують тримати оборону та чинити спротив російським окупантам.
184 обстріли було за цю добу різними типами артилерії, 6 боєзіткнень, де ворог втратив 48 військовослужбовців вбитими, 79 пораненими, 2 попали в полон. І також характерне для цього напрямку, що вони там більше застосовують бронетехніку. За цю добу було знищено танк Т-72, 2 бронемашини, 2 склади з боєприпасами. Але там щодоби навіть більше знищується бронетехніки їхньої. Зокрема, минулої доби було знищено 6 танків, із яких 5 – це новітніх Т-90.
Марія Соловйова та Олексій Муравйов. Новини Харків.
Масштабне перекладання мереж великого діаметру. Харківські теплові мережі займаються заміною гілки трубопроводу, що проходить під ринком Барабашово. Почати такий глобальний ремонт співробітники комунального підприємства не могли більше 10 років. Причиною були торгівельні павільйони, що були набудовані над мережами.
Здесь теплотрасса в свое время на самом деле была и существовала. Значит, она проходила практически через все Барабашово и несла функцию маневренности и соединения, резервирования между источниками. То есть вся система наша устроена таким образом, и благодаря которой мы и выжили, это моменты и возможности переподключения и резервирования для того, чтобы мы могли в случае возникновения дефекта как-то переключиться и обеспечить людей непосредственно теплом. Эта возможность здесь была потеряна в свое время, и благодаря тому, что здесь была такая сильнейшая застройка, мы ничего не могли сделать. А надобность в этой теплотрассе мы как-никак почувствовали именно вот начиная с прошлого года, когда мы практически потеряли возможность обеспечить Северную Салтовку теплом. Здесь прокладывается на данном этапе труба предварительно изолированная диаметром 600. Протяженность здесь практически 3 километра. Начали перекладку с Ивана Камышева практически и вот, ну, практически до самого края самого базара Барабашова. Сейчас это находится уже на завершающем этапе, практически уже соединяются со всех сторон и приступают, ну, к завершающим работам. Несмотря на то, что ситуация очень сейчас сложная, тепловые сети продолжают вести реконструкции там, где это возможно, где позволяют на данный момент сети, с учетом того, что сейчас еще идет отопительный сезон. Готовимся к ремонтной кампании следующего года, уже определены планы, и на данный момент ведутся, ну, предварительные подготовительные работы. Планируем положить, по крайней мере, не меньше, чем 200 километров наших сетей. Тот план, который мы сделали в этом году.
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків. Весна – це не тільки зміна місяця на березень в календарі, але це час оновлення, оновлення природи, радість у серцях звичайним, але таким вже здається теплим промінчикам сонця, час любові та жіночих посмішок. Усіх представниць прекрасної половини людства, які проживають та працюють у Основ'янському районі, привітали зі святом весни.
Весна – это радость. Это радость, это расцветает все. Женщины расцветают, душа поет, когда наступает весна. И, естественно, цветочки. Ждем от мужчин подарки. Цветы, цветы, цветы мира, счастья и радости. Будем, победим, будет мир, будет все хорошо.
Ви знаєте, нам дуже зараз хочеться, щоб закінчилася страшна війна. Нам хочеться, щоб були щасливі наші діти, щоб були щасливі наші батьки. Нам хочеться, щоб сонечко сяяло, щоб було це наше над нами мирне синє небо, щоб квітли ці квіти, щоб розквітли проліски, розквітли тюльпани, щоб ми дихали свіжим, прекрасним оцим нашим повітрям, щоб наше мирне місто процвітало.
В первую очередь всем женщинам хотелось бы пожелать исполнения их желаний, молодости, крепкого здоровья и, конечно же, мира.
Дуже чекали на настання весни і жінки у індустріальному районі. І дочекалися. Харків'янки отримали заряд бадьорості та весняного позитиву на святковому заході, що було підготовлено спеціально для них.
Дуже хочеться весни, дуже хочеться, щоб вона скоріше настала, мирна, щаслива, щоб люди посміхалися, щоб вони завжди були радісні і ніколи більше не бачили цього жахіття.
У цей святковий день усім харків'янкам хочеться побажати, по-перше, це перемоги. Буде перемога, буде мир, а також тепла, здоров'я, сімейного благополуччя і всього найкращого.
Під час весни хочеться розквітнути, як квіточка, вже щоб було тепло, гарно, щоб сонечко світило, і як сонечко світити і надавати це тепло людям віддавати. Бажаємо насамперед миру, здоров'я, злагоди у сім'ї, жіночого щастя, щоб нас любили та носили на руках чоловіки наші.
Знаєте, таке свято саме, скажу, для чоловіків головне свято, яке є, це 8 березня, бо ми шануємо увесь рік жіночок, а 8 березня особливо шануємо. <laughs> Тому я, наші чарівні жіночки, дуже хочу, щоб у вас завжди був такий добрий настрій, як зараз. Дуже хочу, щоб ви завжди посміхалися. Незважаючи на те, що йде війна, але я впевнений в нашій перемогі, впевнений в тому, що наступне 8 березня ми будемо разом святкувати у мирному українському місті, місто Харків. Я хочу побажати усім вам міцного здоров'я, посмішок, радості, з'єднання розлучених війною сімей. І хай вам щастить!
Ігор Безкровний, Ярослав Кононенко, Денис Рибалко та Юрій Бабикін. Новини Харків.
Кожна з цих жінок сильна і незламна, оскільки всім випало пройти випробування на міць війною і при цьому не втратити в очах вогонь до життя і роботи. Жінки Салтівського району, кожна з яких з честю несе службу на своєму фронті, святкують Міжнародний жіночий день. Рік був дуже важкий, кажуть винуватиці свята, але кожна з них стала ще сильнішою і загартованішою, бо саме вони в умовах війни навчали дітей, доглядали за містом, захищали зі зброєю в руках і лікували поранених.
Складні були самі найперші дні, коли не було зрозуміло, як, де, куди дівати дітей, бо я багатодітна мама, по-перше. І це було найстрашніше. Але я розуміла, що у мене є підлеглі, і я відповідальна перед ними, відповідальна перед мешканцями міста, яким ми маємо надавати допомогу. Але потрохи у нас дуже гарний колектив, він майже весь залишився на місці, не полишив свої місця і надавав допомогу хворим щодня. Був один зворушливий момент, коли до нас звернувся багатодітний отець, звернувся з пораненими дітками, яким потребували перев'язок. За день до того вони намагалися виїхати на евакуаційному поїзді, і мама загинула під час цього.
А оце, мабуть, один із самих найзворушливіших моментів, коли хотілося допомогти, не було чим.
Рік був дуже тяжкий. Дуже тяжкий, тому що мій чоловік військовослужбовець. Це дуже боляче було проводжати його в перший день війни, коли він мисленно прощається з тобою, коли не знаєш, не впевнений, чи повернеться він додому. Дуже тяжко було дивитись на те, що навкруги тебе коїться. Допомогло не зламатися мої діти, тому що заради них я трималася, я намагалася бути сильною, намагалася сміливою, показувала примір своєї поведінки, що треба надіятись на краще, вірити в майбутнє, вірити в перемогу, вірити в наших захисників і в нашу Україну.
Харків я люблю найбільше. І війна принесла багато горя. Хочеться, щоб все закінчилося якнайшвидше, щоб наші діти жили в вільній країні, щоб наші діти не знали, що таке війна. І моя маленька донька, щоб ніколи не пам'ятала того, коли вона народилася, в який час.
Українська жінка завжди була сильна, завжди була цілеспрямована, завжди була незалежна, завжди була самовпевнена. А війна, можливо, підкреслила ці всі риси, зробила їх яскравішими.
Саме такі жінки щодня допомагають Харкову жити всупереч війні. Міський голова подякував всім жінкам Салтівського району за жагу до праці і неосяжну любов до міста.
Хочу подякувати всім, хто зараз у Харкові робить так, що наше місто найкраще в світі. А я так вважаю. Хочу побажати всім в цей день якнайшвидшої перемоги. Хочу побажати миру. Хочу побажати, щоб з'єднались родини, які розлучила війна. Хочу побажати, щоб ваші рідні, близькі повернулися у мирний український Харків. І хочу побажати вам всім міцного здоров'я, щастя, сонячного настрою, незабутніх емоцій. І дуже хочу, щоб наступне 8 березня ми разом відмічали у мирному українському місті Харкові. І разом відбудували наше місто. Дякую вам, зі святом вас!
Клен, зелен клен, немов чаклує він мені, дарує чари кожен день. І бере той зелен клен у полон, немов чаклун уночі, і мовчить сон.